Хто зараз вийде? Я навіть не хочу дивитися.
Ага.
Два пацани.
Какие? Да, нет, не угадал.
Не вгадав. Привіт.
Добрий день.
Які гарні ді- люди.
Такие розовые.
Дякую.
Як тебе звати?
Мене звати Вася Сиреджук.
А...
А мене Софія Федорів.
А разом ми Гламурчик.
Дует Гламурчик.
Є! Тілі-тілі тєста, ви найкращі на землі жених і невеста. Весілля буде?
Ні.
Є, що?
Не поняв. Що це за дует без весілля? Якщо весілля, то крутий дует буде.
Ну, але весілля потом.
Давайте.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію.
Йой, тебе не любить моя
А мама!
Твоя мама,
воу-воу,
а ти для мене сама, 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 сама.
йой, тебе не любить моя мама.
Твоя мама,
Ага.
Воу-воу.
а ти для мене сама, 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 сама.
Ти не спав цілу ніч, думав тільки про мене, що світанти любві страшно випити треба.
А когда мне выходить-то?
Ти будила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою.
А на припеве зал прям с ума сходится, а?
Тебе не любить моя
Твоя мама,
воу-воу,
а ти для мене сама, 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 сама.
йой, тебе не любить моя мама.
Твоя мама,
Воу-воу.
а ти для мене сама, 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 сама.
Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою, як ти, журавель і синиця.
Я готовий тобі зірку з неба дістати, Тільки дещо вночі не дає мені спати.
Йой, тебе не любить моя мама.
Твоя мама,
Воу-воу. А ти для мене сама, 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 сама.
Это первый участник, который подпевает весь зал.
Йой, тебе не любить моя мама.
твоя мама,
Фу, блин, я испугался, когда его увидел.
а ти для мене сама, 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 сама.
Моя мама.
Тебе не любить моя мама, твоя мама,
Уау-уа! А ти для мене сама сама.
сама, сама, сама.
Йой.
Ой, дуетіще, гламурчик. Чим вам подобається ця пісня?
Тому що е, ми дуже круті, вона дуже крута, і ми підходимо до цієї пісні.
Тобто, тобто,
А до речі, дідьо, кльовий каділак стоїть там на дворі.
Тато мій!
Сам би хотів такий.
пісня крута, танцюєте круто, в кінці букет взагалі, хто б додумався. Але спів мене не задовольнив. На.
Не вздумай! Зал встав. В один голос всі підспівували. Пісня крута. І я не підлизуюсь. Кажу так.
Дякую.
Мені потрібно, щоб ви зараз мені сказали, яка пісня буде наступною, і тоді я точно скажу вам, так чи ні.
Маєм Oh Darling, маєм.
О, ви співаєте «О, Дарлінг»?
Так.
Йо, я кажу вам так. У вас гарний смак. Дзідзьо і Бітлз. А що ще краще, правильно, Дзідзьо?
Кондратюк сказав так. Ха-ха! Уявіть собі!
Дякую.
Вы тут устроили нам настоящее шоу, а это важно. Нет, это главное, я бы даже сказала. Поэтому я тоже говорю «да», три да.
Дякуємо.
Какие у нас дети?